Одна дитина від одного чоловіка, друга від другого, третя від третього. І потім, коли почалися проблеми із тою хатою, і з тим всім, розумієш, а той чоловік взяв, обернувся та й пішов. Лишив її. І вона приходить з трьома дітьми, тільки волі дітей. Ніхто не знає, тільки п'ятеро. Приходить, мені шкода її, розумієте? Я даю їй їсти, я даю їй цей, ну, якісь там продуктові набори, ще там підтримую, розумієте? Але вона моя парафіянка тільки лише коли вона приходить якоїсь помочі брати. Вона у церкві була менше, як з візитацією по допомогу, розумієте? І я їй кажу: узаконь відносини, бо будеш мати проблеми. Так і сталося. То її лишив, вона приходить, що мені робити. А чому вона не хотіла узаконити відносини? Бо вона хотіла бути мудріша, знаєте?